Всім привіт на каналі Екзотичні забаганки. Приїхали мої посилочки і доставочки. Головна доставка — це ось це. Зараз будемо робити розпаковку. Це подарунок від однієї чудової людини, Юрія. Тут дерева сімейства Анонових. А це уцінка, яку я купила, мені привезли. Ось таке деревце. Це мандарин, здається. Чи що це я купувала? Це мандарин має бути. Ось в такому стані. Вже ніч на дворі, <laughs> тільки довезли мені. Будемо його обрізати, бо стан в нього такий поганенький, але нічого, будемо пересаджувати, обробляти. І цимбідіум ось такий теж будемо пересаджувати, бо там з горщиком, але це все вже завтра, коли буде світло. Не світло, точніше, а <laughs> на дворі буде світліше. А ось це зараз розпакуємо, а завтра вже зроблю огляд кожної рослинки окремо. Ось розпакувала посилку, це все було в одній коробці. Юра, дякую. Я просто задоволена, як слон. А завтра розкажу вже про кожну рослину і покажу, як вони ростуть у Юри на балконі і які в них плоди. Плодоносять в нього вдома. Так, ось наша вчорашня нічна розпаковка. Я вже понаписувала назви, всюди поналіплювала їх і ще принесла ось таку рослину, яка була у мене, теж це сімейство анонових. Е, купувала я її як гуанабану, але дякуючи Юрію, ми встановили, що це не вона, а інший вид. Що я можу сказати про ці рослини анонові? Да? Це родина квіткових рослин, що складається з дерев, кущів, рідше ліан, зосереджені вони в тропіках. Азиміна також належить до родини анонових, однак азиміна в нас витримує холода, і вона себе дуже добре показала в Україні. І люди вирощують в відкритому ґрунті, і вона нормально перезимовує у нас і плодоносить. А ті, про які ми зараз будемо говорити, вони люблять набагато більше тепло і не переносять таких морозів. Всі, хто не знає ще добре цю культуру, то називають її загальними назвами як просто анони, черемої, все якби докупи, думаючи, що, напевно, що це Одна і та сама рослина, яка має просто різні за формою плоди. Однак це все різні рослини, хоча й походять з однієї родини. На цьому відео я покажу окремо, що мені подарував Юрій, які в них різниці, покажу відео з Юриного балкону, як в нього вони ростуть і які дають плоди. І кажучи про Юрія, це, напевно, та людина, яка може доказати, що не маючи ні дачі, ні земельної ніякої ділянки, там, ні теплиці, можливо довести до плодоношення тропічні рослини навіть у себе в квартирі. Тому почну я з черемої. Це ось ця велика рослина. Це в нас черимойя. Юра мені її подарував, її вік вже два роки. Вона була вирощена з насіння, але він прищепив сюди інший сорт. Ось ця гілочка – це рідний сорт Фіно де Джете, якщо вірно промовила, а щеплений сорт – це Кампас. Тобто це буде таке, як дерево-сад. Плоди у черемої, вони гладкі. Слів Юрія, а я йому довіряю, <laughs> бо він дуже добре знає ці рослини, бо він їх сам вирощує, то саме рідний сорт вважається найсмачнішим сортом серед черемой. Зрозуміло, що щеплений сорт він має зацвісти і плодоносити набагато раніше, ніж той, та гілка, яка вирощена з насіння, але все одно буду вже я намагатися доглядати і доводити до цвітіння та плодоношення. У Юрія також є велике дерево, яке має два сорти, і ці два сорти, і сіянець, і щеплене на дереві, вони вже цвітуть і плодоносять. Я вставлю відео з балкону Юрія, і ви можете самі все це побачити. Ця рослинка, звичайно, буде пересаджена у більший горщик, щоб вона вже росла в мене на постійній основі. Як бачите, листя в них округлої форми і такі вони, ну, не маленькі. Ось тут дуже добре видно, який листочок, більше моєї руки. Це все завдяки тому, що якщо її добре поливати, в неї листя буде круглої форми та таке товстеньке. Якщо буде полив скудний, то воно буде тонкіше і більш гостреньке.
І на дотик ці листя, вони дуже такі бархатисті. Смак плоду черимої, він нагадує е, суміш смаків ананасу, папаї, манго та банану. Оцю рослину я купувала через інтернет. Е, ми встановили <laughs> з Юрою, що це, скоріш за все, також черимойя, але вона ще маленька. Я її купувала у червні місяці, вона була ось така. Вона вже, я її пересадила, такий бокс поки що, і вона вже дає мені бокові росточки. Друга рослинка, яку мені подарував Юрій, це гуанабана. Її так само називають саусеп, сметанне яблуко. Цей сіянець, сіянець йому один місяць. У нас дуже сильний вітер. Йому один місяць. А плоди в нього з шипами, листя блискуче, наче воскове, воно любить пряме сонце, а інші види анонових, вони люблять більш розсіяне, бо опікає листя на прямому сонці. У Юрія є теж така рослина, яка вже в дорослому віці. Вона одна в нього, я так розумію, рослина зацвіла у віці чотири-чотири з половиною роки, а плодоносить саме та, якому вже десь сім років дереву. Як я вже казала, плоди з шипами і е, маса фрукту може бути навіть до двох з половиною кілограмів. А на смак вони схожі на суницю з ананасом, але частіше з цих фруктів роблять соки. Юрій теж це практикував і робив сок. Зараз покажу, як ці фрукти виглядають у відео на Юри, які вже плодоносять у нього на балконі. Температуру витримують не менше п'яти градусів, але краще, щоб було не менше десяти, бо якщо буде нижче за п'ять градусів, велика вирогідність того, що рослина просто вимерзне і помре. У гуанабани, як і у азиміни, дуже схожі квіти. Одна велика відмінність тільки в кольорах. У азиміни вони червоно-бордові, а у гуанабани вони починають з зеленого світло-зеленого кольору, і потім переходять у жовтий насичений колір, коли їх вже треба запилювати. Третій подарунок – це дві рослинки атемої, але два різних сорти. Це сіянець, так, не прикривай його мені. Це сіянець Томпсон, йому один місяць. Ця старша, не знаю, скільки їй, може півроку, а може більше. Це сорт Гефнер. В нього таке листя, бо опеклося на сонці, але це нічого, воно буде давати ось нові листочки, які вже мають гарний вигляд. Atemoya – це гібрид черемої і цукрового яблука. Цукрового яблука в мене немає, тому я вам просто розкажу про нього трошки пізніше і вставлю відео, як воно росте і плодоносить у Юри. Що з приводу атемої? Плоди в нього схожі на шишку, можете подивитися на фото наступному. Середній розмір цієї рослини, вона виростає в природі десь до семи метрів. Квіти в нього схожі на квіти цукрового яблука, але вони такі, як маленькі, не дуже е, гарненькі, можна сказати. Всюди на відео, які буде вставляти е, Юрине відео, я залишу на них посилання на його інстаграм, щоб ви могли перейти і подивитися там більше фото, інформації, цвітіння і якби, ну, більше інформації можна подивитися вже у людини, яка їх вирощує. В інтернетах пишуть, що в домашніх умовах атемоя виростає до одного метру і вона не плодоносить. Ми цього не знаємо, я то взагалі цього не знаю. У Юрія вони ще маленькі і не плодоносили. Але я думаю, що якщо в нього вже три рослини вида, точніше роду анонових дають плоди, то думаю, що в нього вийде і атемою довести до цвітіння і плодоношення. Що з приводу цукрового яблука? Її ще називають анона луската. У Юри сіянець. Плоди цукрового яблука, вони схожі на футбольний м'яч. Десь в три роки вона починає квітнути і плодоносити, але, як Юра мені сказав, що там дуже багато насіння і кожура самого фрукту, вона дуже товста, тому там, ну, нема що їсти. І порекомендував мені краще вирощувати черемою або атемою. Тому так і буду робити, оскільки в мене немає <laughs> цукрового яблука. А, і ще на відео у Юри е, видно, в куточку росте велика пітахая, яка розрослася на пів балкону, і вона в нього теж плодоносила.
І остання рослинка з подарунку – це ролінія. Її ще називають анона, як делікатесна, я так розумію. Плоди по смаку мають бути як лимонний пиріг бізе. Чесно кажучи, плоди мені чимось схожі на плоди пітахаї, драконій фрукт. Її куштують у свіжому вигляді, але читала в інтернеті, що, що в Бразилії використовують для виготовлення вина. Запилюють взагалі всі ці рослини більше вручну, оскільки е, в країнах, де їх вирощують на продаж, врожай від запилення комахами буде дуже маленький, тому їм допомагають в ручному запиленні. А також мені Юрій казав, що квіти в них дуже бліді зелені, вони, е, їх важко розгледіти у великій вже рослині, у дереві, тому треба їх якось позначати, вішати якісь на них ярлички, щоб потім е, простежувати, коли рослина починає е, забарвлюватись в інший колір, і треба не пропустити цей момент і запилювати. Бо якщо ти не встигнеш це зробити, квітка просто буде не запилена, вона опаде і не буде в тебе вже плодику. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйся на мій канал, став лайк, коментуй. Я сподіваюся, що все одно буде що Юрію скоментувати по цьому відео, бо він знає набагато більше, тому чекаю твоїх коментарів. І, може, ти ще щось додасиш до цього відео, якусь корисну інформацію. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!